Департамент фінансової політики Черкаської міської ради проаналізував доходи і видатки бюджету за підсумками січня-вересня цього року. Порівнювали показники дев'яти міських територіальних громад в Україні – Дніпровської, Вінницької, Полтавської, Хмельницької, Рівненської, Чернігівської, Сумської та Тернопільської. Попри те, що за чисельністю населення Черкаси шості серед інших, це дозволило посісти лідируючі позиції за низкою показників.
Черкаська міська територіальна громада займає четверте місце в Україні по обсягу надходження коштів до загального фонду міського бюджету і друге місце по виконанню річних планових показників. Це, можна сказати, успіхи, тому що виконавчий комітет працював злагоджено, працював професійно і працював як єдиний організм. Результати говорять самі за себе. Кроме цих всіх показників, четверте місце в Україні по обсягу надходжень П Д Ф О до бюджету, друге місце по обсягу надходжень П Д Ф О з відповідних підрозділів і перше місце по обсягу запланованих доходів бюджету розвитку. Ну і крім того, повинен сказати і подякувати всім платникам податків, тому що завдяки їм Черкаська міська рада є одноосібним лідером по допомозі державним органам влади, державним структурам. Можна сказати, що це наш з вами вклад в оборону нашої країни.